Нічим не пишаюсь. Ну, чим можна пишати? Пенсії не додають, <clears throat> ціни ростуть, зробили гіперінфляцію в три рази, обвал долара, значить, ціни піднялися. Ну, що тут можна сказати? Значить, на одному полюсі вийшло сверхбагаті люди, на другому нижчі. От що зробили за часи незалежності.
Пишатися є чим, надією. Ми зробили великий шаг, крок вперед, то, що ми подивилися, позбулися цього совкового менталітету і подивилися в Європу. Я прожив у Європі 12 років. І оце, я рахую, над цим повинна держава працювати найбільше. Тягнутися до кращого.
Якщо чесно, то поки що нічим не пишаюся, тому що дуже тяжче стало жити і все. Але люди надіються, що щось буде добре від тої незалежності. Ви знаєте, що дійсно, що так. Якщо я пенсіонерка, маю 1200 пенсії, проробила 43 роки, то чим я можу пишатися?
Тут є дійсно демократія, не та демократія, про яку говорять, яка є в США чи десь в інших країнах. Тут дійсно людина може говорити те, що вона думає, і робити те, що вона хоче. Звичайно, часто ці дії чи ці слова, вони можуть осуджуватися чи неправильно сприйматися, але тут є ця демократія, і цим треба цінувати.
Чим можна пишатися? Ну, я думаю, що люди більш вільніше стали. Там слово, ну, журналістів там більш свою думку можуть висловлювати. Люди можуть висловлюватись так само більш вільніше. Ну, а так, в принципі, не знаю, жити, я думаю, не дуже ліпше стало. Чи то, може, із-за тої війни, що воно так не дається. Ну, а так, в принципі, не знаю, в чому там звільнилось.
Свобода явно більше відчувається. Що стосується віросповідань, що стосується поглядів. Я думаю, що зараз навіть молодь не боїться висловлюватись і говорити те, що вони хочуть. З Радянського Союзу трошки по-іншому було.
Я думаю, що можна пишатися людьми, якось свідомість людей помінялася. Які стали всі більш патріотичні, всі стали якось так більш виражати свою любов до України. Ну, правда, можливо, не в якихось конкретних діях, можливо, навіть в тому, що носять вишиванки, співають українські пісні, ну хоча б в цьому.